Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати банан. От, я хочу спробувати пересадити банан і відділити діток, діток банана. Це він зараз так виглядає, скинув багато листочків. Зараз вже а, кінець, ну, майже кінець осені, і в такому стані банан. І є дітки. Цих діток, я думаю, пересадить і глибше посадить банан, бо він а, така рослина, це як а, банан, це трава. І корінчики в нього можуть виходити з стовбура прямо. Його можна глибше садити, вкорінювати глибше. А ці дітки не дають це зробити. От. І вже він ціле літо в цьому горщичку перебув. Вже час його пересадити в більший горщик. От. Дуже-дуже багато корінчиків. От. Також разом з бананом проросла кісточка, це лимона. Маленький, маленький такий е, лимон виріс, цитрус. До речі, бачите, які гарні корені, але, я так розумію, всередині не так багато коренів, тільки назовні. Банан – це люди, верніше, це рослина, яка культивована, і ця, цей банан їстівний, і він не дуже великих розмірів. От, він був придбаний в Епіцентрі. Ось бачите, який цитрус. Це просто цитрус з лимона, з кісточки проріс. Я помітила, що якщо в горщик а, з якоюсь рослинкою а, закопати маленьку кісточку лимона, то виросте, лимон проростає. Дуже є такі маленькі дітки, є досить великі. Я хочу хоч якісь дітки з нього зняти. От все заплетене корінням.
Банан випускає корені по всьому стовбуру, то його можна глибше посадити. І це була оцінена рослинка в епіцентрі. Він був дуже, а, так, наче як засушений. Так, банани люблять вологість, люблять і рясний полив, люблять оприскування кожен день. Якщо цього не буде, в них швидко дуже всихають листочки. І люблять світло і тепло. Ці дітки дуже-дуже глибоко сидять. Вже вони вкорінені із корінчиками. І мені не вдається, я так розумію, я не можу їх відділити. Дуже сильно заплетена корінням. Дуже сильно заплетена, не можу його розплутати. Отак, так міцно сидить дітка, що неможливо її звідти дістати. А я не хочу сильно руйнувати кореневу систему. От. Напевно, я залишу його надалі із дітками. Хай він ще їх а, ростить, вони будуть більші, і, можливо, пізніше мені буде легше його відділити. Ці дітки, я не можу до них дістатися. Тут все заплелося, переплелися корінчики, вони виходять із стовбура. Напевно, треба буде почекати, хай стануть вони ще більші. От. Я ще думаю відрізати, ну я не буду різати його, я не хочу його травмувати, хай вже він буде зі своїми дітками. Трошки верхній ґрунт я заберу, він уже старий ґрунт, немає тут уже поживних речовин.
Ні, це неможливо. Він намертво засів з дітками і не відпускає. Е, знімаю всі відсохші листочки, знімаю старий ґрунт із поверхні і із середини теж, всередині там теж старий ґрунт. І буду робити таку вже пересадку, перевалку разом із дітками. Банан любить сонце, любить е, тепле повітря. Ціле літо він стояв на вулиці, але я його ставила трошки е, затінок в садочку е, під крони цих дерев, щоб, е, бо якщо сильна спека, він висихає вмить просто, висихає повністю, всі листочки опадає з нього. І щодня треба полив робити в спеку. Ні, ці дітки неможливо, я не знаю, це, я не хочу руйнувати цей ком. Тут а, ідуть ще корінчики. От. Такий банан може при гарних умовах, при гарних а, підкормках вирости до двох метрів. Може. Але я його тримаю в таких суворих умовах, невеличкі горщики, а удобрюється він раз на місяць. Також добрива я використовую для декоративно-лиственних рослин добрива. От. Це я виймаю дубове корінь, кору, це був дренаж. Так, і всередині корінчиків немає. Тут такий простір без коріння. Ну так, по можливості звільняю старий ґрунт, не руйную саме, самі корінці.
Всі корінці на місці. Це нормальні білі корінчики мають бути у банана. От. Гарно може бути на південному вікні рости банан влітку, на балконі може знаходитись. Дуже гарна рослина, дуже красиві листочки. Це зараз через те, що мало світла, немає ще такого тепла. А, і а, банан в такому, як наче він заснув. От він листочки скинув і заснув. Також на дно я викладаю дренаж, це буде дубова кора, отвори великі, полив має бути рясний, але водичка не має стояти в ґрунті, вона має зійти і не лишатися у піддоні, з піддона забирається водичка. Я буду робити суміш, це суміш для кактусів, ґрунт і для кімнатних рослин ґрунт. Ґрунт взагалі для кактусів має бути пухким, повітря проникним і таким з корою, з камінчиками, дуже рихлий. Я роблю таку гірочку посередині, бо там в самому а, всередині там утворився отвір, його треба заповнити ґрунтом. Так, приблизно на три сантиметри я беру більший горщик, трошки глибше буду саджати. Хай вкоріняться ще і дітки пустять корінчики. От банан, наскільки можна заглиблювати, настільки він буде давати корінчики із стовбура, із стовбура. От. І може заквітнути банан через два роки, може заквітнути і дати банани.
Ну, якщо його гарно годувати добривами, якщо давати йому великий об'єм ґрунту, в мене невеличкий об'єм, і він не росте таким здоровим, але дає діток, багато діток. От, напевно, це така є, що я помітила умова. Якщо погані, ну такі досить стримані умови для банана, він дає діток. Якщо гарні умови, добрива, багато ґрунту, світла багато, він дає а, плоди. Ну так, не сильно трамбуючи, треба, щоб було повітрячко. Заповнюю горщик. Хай він ростить своїх діток, буде таким багатодітним кущиком. Може, пізніше получиться від нього когось а, від, відділити, відламити якимсь чином зараз. Тримає міцно, не дав мені а, вийняти діток. Такий дуже цікавий, красивий, красива рослина. Потребує вологи, оприскувань і самі-самі світлі вікна у домі. Можна в спеку закривати сонечко, щоб він, він дуже швидко висихає. При високих температурах висихає. Це тропічна рослина. Може витримати до п'ятнадцяти градусів температури. Також можна підсвічувати лампами. Дуже гарно відгукується на підсвічування. Досвічувати, верніше, зараз дуже короткий день, йому не вистачає світла і можна досвічувати чотири години або дві лампами ще додатково. От, хочу заглибити діточок, щоб вони теж дали ще корінчики, щоб можна було як-то їх відділити.
От, а прискувати треба не жаліть, прям прискати. Можна також розчиняти добрива в розпилювачі і прям по листочках годувати. Рослинка дуже гарно відгукується на добрива, великі листочки дає, ріст гарний листочків дає. Зараз можна сказати, що мій банан, ну, якби спить, тому що це самі коротші дні, не так багато світла треба, тому немає такого росту листочків. От. І зараз я хочу ще обробити, обробити банан цим розчином із додаванням фітоциду, це від грибкових і бактеріальних хвороб рослин, дуже гарний біопрепарат. І також він має і як антистрес. І в ньому також є речовини дуже корисні для рослин, як підживлення. Буду використовувати ще антихрущ, це від різних комах, личинок, від різних шкідників, що можуть знаходитись у ґрунті. І рясно-рясно хочу обробити цей ґрунт, ґрунт із магазину, в ньому може бути що завгодно. Так, зазвичай я обробляю рослинки вдома, вони оброблені від шкідників. А от із ґрунтом можуть прийти і комах, і мошки, і різні нематоди, і личинки, і яйця комах шкідників. Також буду по листочках обробляти фітоцидом, цим розчином і листочки, всю рослинку. І пролью гарно сам, самі корінчики, весь горщик цим препаратом, щоб е, знешкодити повністю всіх, хто може мешкати в ґрунті.
Дуже гарно влітку почувають банани себе, особливо в садочку, якщо їх ставити, можна на балконі, і мають бути промінчики сонця. В спеку краще заховати, в саму спеку ховати, бо відсихає. І він такий красивий, така, такі листя має гарні, як бархатні вони. Дуже красива рослинка. Ну, мені не вдалося розділити діточок, хоча їх багато. І я навмисно його стримую, тому що якщо дати все, що йому потрібно, він стане гігантським. І взимку, влітку ще добре, а взимку немає де його сховати, щоб він гарно себе почував. Отак рясно, рясно, банан можна отак прям об, оприскувати, щоб і краплинки з нього стікали. Таким чином забирається пилюка, різні частинки, бруд. Повністю обробляються всі-всі частинки, і стовбур, і листочки, дітки. От. І банан – це трава. Дуже-дуже швидко росте, до речі. А це лимон. І дійсно, як лимон саджати е, кісточку отак окремо в горщик, то вона довго-довго не може ніяк прорости, буває взагалі не проростає. А так, як пальчиком запнути до якогось горщика, до якоїсь рослини, то цитрус проростає і швидко. Це я хочу його відсадити, щоб він вже був окремо, у нього гарні корені, ріс разом із бананом. І оброблю його також.
От, і зараз бананчик піде стояти в домі, в теплі, буде на південному вікні стояти, а ввечері, напевно, є в мене фітолампи. Якщо буде світло, буде досвічуватися, щоб він гарно прижився, вкорінився, пережив цю перевалку гарно. Ну і разом з ним цей лимон буде стояти. Так що отака багатодітна мама банан не дала мені жодну дитинку одірвати. Тож будуть рости надалі. І я хочу використати такий ґрунт для орхідей. Тут в основі соснова кора. Дуже така маленька фракція соснової кори, і також є вугілля і мох сфагнум. Ну, це я роблю тільки, щоб довше зберігалась волога ґрунту, щоб не так сильно випаровувався ґрунт, волога з ґрунту, щоб хоч трошки зберігалася ця волога, бо банан – це такий водохльоб, він так любить воду, така потужна велика рослина, багато любить водички. Ну, думаю, що ця, ці, ця кора буде трошки зберігати вологість і ну, так красивіше навіть виглядає горщичок охайно. Так, треба надалі подумати, що робити. Ну, це тільки чекати, коли виростуть дітки, щоб їх відділити, тому що по-іншому не вийде. Його я просто хотіла глибше посадити, а він не виходить глибше його посадити. Ну, трошечки вийшло. Так що отакий гарний банан з дітками.
Я дякую всім за увагу. Нагадую, що підписуйтесь, будь ласка, на канал. Така чарівна пересадка сьогодні, перевалка. Ну, подивимося, як він приживеться. Думаю, що все буде гаразд. Отакий дивний в мене банан.